Українці виглядають дуже бажаними насправді. Тому тут можна чуть-чуть видохнути, але ситуація з роботою залишається все рівно такою, як була. Тобто вам до квітня 2026 року потрібно легалізуватися, знайти саму дешеву роботу з самою мінімальною платою, самою неважкою і так далі, влаштуватися туди і працювати для того, щоб ви могли легалізуватися. Якщо ви не можете відкрити свою компанію, заносити туди гроші, платити податки в державу і так далі. Оце для вас короткий шлях. Але ж де брати гроші, щоб, ну, заробляти, щоб жити і так далі? Ось для українців є унікальні вообще можливості, це в роботі онлайн. Ніхто в Європі не працює так, як у нас в онлайні. Ніхто взагалі. Тобто у нас хто хоче, може взяти телефон, ноутбук, десь знайти роботу онлайн чи щось почати робити і отримати за це гроші. От ми, наприклад, за посиланням в шапці профіля, ще з декільком сотням людям будемо видавати зарплату за те, що вони виставляють наші відео в соцмережах. Можете зайти подивитися. До речі, ми там подарунки всім даруємо, айфони, айпади і так далі. Прошу вас не заходить туди, якщо вам не цікава тема заробітку, ком'юніті і так далі. Бо ми, ну, даруємо подарунки, ми зацікавлені дарувати їх тим, хто зацікавлений. От, але, будь ласка, welcome, можете зайти за посиланням в шапці профіля, глянути, як це відбувається, що люди роблять, які вони зарплати отримують, що вони мають в навчанні. Ми, до речі, там навчаємо як без банків. Неважливо, з нами чи без нас ви підете далі. Я дам вам в будь-якому випадку безкоштовне навчання там на 3 дні. У вас буде 5 днів ефірів, можливо, концерт для вас зроблю. І розкажу, які можливості українців є для заробітку онлайн, з нами чи без нас, неважливо. Но вам потрібно рухатися далі, обов'язково онлайн. Саме там, причому в українському інфопросторі, вам не потрібно закордонні онлайн-компанії, вам українські потрібні. І з українцями працювати, українськими продуктами можете займатися. Там ви можете заробити достатні гроші на життя, а ту зароботу, яку ви мінімально знайдете в той країні, де ви навчаєтесь з мінімальною оплатою чи живете і так далі, дозволить вам легально залишитись після квітня 2026 року. Постійні оці атаки, напади, як я і казав, провокації на Європу будуть продовжуватися. Європа буде концентрувати більше грошей зараз на обороні Європи, ніж відправляти в Україну. Те саме і зброї стосується. Тому українці зараз відходять на задній план, далеко вже не на другий, на третій, на задній план. Тому варто зараз вам задуматися про легалізацію.
Що собі дозволяєш?
Вже якщо відтягували до останнього, вже все, угаманіться, пора подумати за це. І пора подумати вам за заробіток. І я б всім би українцям радив саме заробіток онлайн шукати. Чого? Еміграція, переїзд, тільки телефон і інтернет вам треба в руках, щоб заробляти. Знову ж таки, будь ласка, заходьте, тільки якщо вам це цікаво. Бо ми в минулий раз подарували 20 різних айфонів, айпадів, макбуків і так далі.